Всім привіт! Сьогодні я з братом буду грати Теді. Так. О, блін, де ми якраз ведмідь.
Він за тобою.
Ага.
А я втік.
Я йому закрила двері.
Він за мною.
Я боюсь.
Віка, не бійся, він за мною.
Блін, я хотіла ключ взяти. А де він? А де він?
Віка!
Блін! Ти бігом. Блін, де якісь там.
Мене з'їли.
От то є.
От то є, правда.
Так. О, ні-ні-ні, блін. Блін.
Мене там з'їли.
От є. Фух.
Маленький куточок. Але на... Я знаю, який то ключ. Тебе з'їдять зразу.
Може. Він якраз по сходах йде. Ой, бля! Ой. А! Вибачте. А.
Я за Віку дивлюсь. Бо мене з'їли.
А я не знаю, чи
Віка, давай як всі програють уже, то будемо вибирати на маленьких ведмедиків.
О! О, слава Богу.
Його зараз вб'ють, бо він помало.
Ух.
Його з'їли. Кажу, нема. Віка!
Маріцокс. Так. Маріцокс.
Віка, бери ключ.
А я. Чекай. Він тепер мене з того боку і з того боку не може вже з'їсти. Хто там вже?
Він може з цього.
Ні. Бач, він не йде до мене, просто чекає, щоб я вийшла. Та ні, він, певно, так хоче, щоб я вийшла.
І він тут буде.
Ой, там якраз сундук за цим ключем.
Ключем.
Я боюся просто. Ти. Кістка, а кістка на дворі має бути. Блін. Воно, щоб його не було. Блін, я наплуталась. Ну, все.
Тепер будемо вибирати останнє.
Давай перше, третє. Ой, перше. А ні, третє. Там, де. Ну, добре, перше останнє.
Ні, а.
Добре.
Бо ж третє.
Добре, третє, потім вже останнє. У нас є тільки чотири. Так.
Вибираємо третє.
Ой.
Третє, третє.
Третє, будь ласка, третє, третє.
Ми і так виграємо, ми і так виграємо.
Ух, третє, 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 третє. Будь ласка, третє, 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 третє.
Ми виграємо.
Третє, третє, третє.
А зараз останнє, останнє, останнє.
О, Будуть маленькі ведмедики.
Утриш.
О, все файно. Ні, що виграє, що виграє? Перше, певно, виграє. Я думаю, перше. Все. Ти не ведмідь, і я теж не ведмідь.
Я знаю, що ведмідь. У.
Пішли ключ брати. З якого він боку піде ведмідь? А, не тільки не з цього, блін. Ну, що я з цього боку йшла, тепер він за мною зараз не піде. Там.
Той ключ якраз там. Він, певно, з другого боку Ні, не з другого боку.
А я вже на горі.
Блін, Стьопа, як? Куди
Мені там треба вставити ключ.
Мері
О, вже в печері треба. Віка, я виджу тебе. Бідненько.
Де мій ведмідь? Де той ведмідь?
Я він зараз.
Де він? Де він?
Він тут до мене йде наверх.
О, блін. Так. Мені треба бігом відкрити ті двері, бо він пішов. А, блін. А, він пішов за тебе. Ой, блін, чого я стою?
Та біжи.
Я не можу. Чого я не можу ходити?
Тебе зараз вб'ють. Як
Я не могла ходити просто.
Віка!
Ой-ой.
Ти назад!
Ой-ой-ой.
А там ключ твій, то нічого.
А я знаю, там.
А він вже за хлопом гнеться. Або там, Або тут.
А де той хлоп? А він пішов в іншу печеру, ну, другу сторону. Так що пішли бігом відкривати ті двері.
А я йду чорний відкривати.
Чорний в печері, там якраз можна буде туди. О,
Блін, мені треба його вдарити.
о, це... О, тут кірка. Чи то не кірка, я не забула.
Де він?
Ідемо на гору. А, блін, він на горі, ведмідь.
Я зараз його.
Ведмідь на горі, а я там мала якраз зробити це.
Віка, я його зараз стрельну.
О, ти стрельнув його? Ні?
Не попало.
Попало.
Ні.
Блін, він за тобою гнеться.
Мені треба ключ взяти. Є!
Клас. О, ти тут відкрив, так що тут вже можна присідати. О, а тут, блін, а тут треба кіркою.
Хлоп!
О!
О, він за хлопом пішов.
Стьопа, йди візьми кірку в. Той, іди на гору, іди на гору. Іди візьми кірку, іди на гору, відкрий ту яму.
Зараз.
О, червоний ключ, а червоний ключ там.
У мене золотий.
О, якийсь хлоп.
Я зараз вихід відкрию.
Стьопа, привіт, а ведмідь де? Я ззаді тебе. Ой, блін.
А чого він так ходить?
Я не знаю.
Не знаю хто.
Чекай, чекай, бо я не знаю, де той той треба ставити.
О, вже палку ставили. Віка, можна тут ходити по палці.
А, А, клас. Блін, я не знаю, де червоний ключ треба ставити. Він мені якраз під костюм. Стьопа, він де?
Він тут коло мене.
Я тут коло- Йой, він щось завис, він йде до тої ялинки, і він завис. Чи він просто так ходить, щоб когось зловити? А ну я йду на гору, може, там буде червоний ключ. Ми можемо собі спокійно все відкривати, бо він щось не хоче йти.
О, він йде. Він йде.
Так? Він зараз до мене на гору піде. Стьопа, ти маєш кірку?
Ні.
Йди бігом в підвалі візьми і відкрий ось цю яму.
Який підвал?
Ой, як воно там називає?
Печера?
Печеру. І відкрий ось це, блін, він за нами йде.
Віка, тікай.
Ой, бля. Даже я сюди йшла.
Він за мною, Вік.
Блін, блін, блін.
Тікай.
Чекай, я не знаю, де червоний ключ, так що я йду бігом по кирку. Ту, чи як воно там називається?
Я йду по кирку.
Це вже мені ближче, так що вже я беру.
Віка, він за мною.
О!
Тікай, Віка.
Ой-ой-ой. Його десь заманив якусь. Заманив десь.
Віка, ходи сюди.
Та ні, замани його. Блін, він за мною гнеться. Ні, за тобою пішов гнати.
Ходи, ходи. А я зараз піду на то, і він за мною не піде. Він за мною. Віка!
А.
Він за мною не піде, бо він тут не вміститься.
О, та він чекає, щоб. А я йду бігом на гору, зроблю ту яму.
Він вийшов! А ні, просто йому не можна багато там стояти, і він в печері.
Та. Та?
Та.
Зараз можу в яму впасти. І там
Він мене вбив.
Ой, я впала в печеру.
Він мене кик.
Все, я впала в печеру.
Він мене кик.
Це якийсь інший ведмідь. Ну, клас.
Ну клас. Нас двох.
Тільки залишилось два. Where are you? Чекай, що там пише? Where are you? Ха-ха-ха, щось пише. Where are you? О, ще хтось зайшов, блін, тепер буде. О, треба довго чекати. Так що я поставлю на паузу поки що. Тут просто переписується по-англійськи.
А чо? А чо?
Не, їх просто від.
Ведмедь вийшов.
То би ми не грали вже.
Ведмедь вийшов.
Точно? Чекай. Може, там десь пише? Ні, не вийшов він уже одну з'їв. То залишилось тільки двоє, так що ми ставимо на паузу. Там пише щось. Look at me, що написала.
Її вже вбив.
І залишилось тепер Все.
Віка, червоний ключ був ось тут.
Клас. Він вихід відкрив і він виграв. Клас.
Я хочу щось собі.
Ну я подивлюсь, скільки в мене вже грошей. О, 117. Прикольно.
107?
Та, а в тебе скільки?
27.
Стоп, останнє, останнє, останнє.
Останнє.
Останнє, будь ласка, останнє, останнє, останнє. Блін, останнє. О, Ні, все, вони друге вибрали.
Та, останнє. Останнє. Там.
Є, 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 є.
Останнє, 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 будь ласка, останнє.
Останнє.
Бля.
Блін, вони зараз перший вибір. І все буде.
Вони зговорились. Я ведмідь.
Та ні, може не.
Я ведмідь.
Ой, блін, мені треба щось відкрити від себе. Блін, це мало мене зразу, будь ласка, не з'їдай.
Я хочу
Бо я хочу чуть-чуть пограти.
Чуть-чуть. Хочеш чуть-чуть пограти?
Ти де?
Десь.
Будь ласка, Стьопа, не йди. До мене! Стьопа, будь ласка. Що за мною?
Хтось відкрив.
Стьопа, будь ласка, я зелений ключ знайшла. А що я не можу ходити? Стьопа, будь ласка.
Я хочу тебе таке солодке м'ясо, напевне.
Не дуже.
Е! Ах ти.
Блін. Блін, мене зависає.
<laughs> Йдемо людей вбивати. О, ще двоє залишилось. Вік, скільки залишилось?
Три.
Я одного з'їв.
Я собі щось буду купляти.
Хтось маму вивів. Я зараз маму.
А то є.
Я маму зараз з'їм. Я маму з'їв.
Клас, нащо було її з'їдати?
Що?
Клас, нащо було її з'їдати?
<laughs> Не знаю просто.
Дивіться, можна мені купити ось цю і ще три, я би купила ось цю зачіску. А я не знаю, ось цю.
Яку?
Я б ще три, і я би ще ця купила. Не знаю, чи мені цю зачіску купляти, але мої подруги є.
У мене ця була в нас ігроків.
Так. Ну, ця вже в мене вже є, але воно так якось не дуже виглядає, можна сказати.
А чо? А чо?
О, і ось цю можна ще купити. У мене вона була колись той на іншому аккаунті.
Я не можу одного хлопа злапати.
О. О, вона така, можна сказати, прикольна. Але мені ось ця ще теж подобається, але не знаю. Така під карешку. Так, що там? Вже 5 хвилин, скільки вже залишилося? Вже двоє залишилося.
Я знаю. Я за ними б'ю.
Вони. Та, я бачу.
Клас. Зараз їх підману.
Ну. Клас.
Віка
Я буду потрохи ставити на паузу, ніби щоб не з'їдали багато той. Зараз, коли Степа виграє той, то я буду знімати. Так що я ставлю на паузу. Він же з'їв того хлопа і залишилася дівчинка чи хлоп, я не знаю. Ну, десь так. Це він виграв.
47. Так мало.
Ну, не дуже мало. Але нормально.
Віка вибирає.
Давай вибираємо такий синій ведмідь.
Там, де. Та. А я ведмідь, значить, ти зараз ведмідь.
Ну, може, але може зараз щось інший.
Та.
Ну, може. Давай вибираємо.
Синій ведмідь.
Синій ведмідь.
Ведмідь.
Ні, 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 будь ласка, будь ласка. Фух.
О, все.
Є.
Тепер останнє.
Ти що, думаєш, що я буду ведмідь?
Та, звісно.
Ну, може.
Бля.
Чекай, зараз подивимося, чи я буду ведмідь.
А, є!
Ні, я не ведмідь, ти ведмідь?
Ні.
Фух, добре, що я не ведмідь.
Якась дівка.
Ой, вже якась по-англійськи пише. А, то той хлоп ведмідь, бо його нема. Або може він вийшов.
Віка, ти у мене така зачіска.
А чого я цю зачіску поміняла?
Віка, в мене така зачіска.
А чого я на цю?
Яку?
Степа, я сховалась сюди.
Я за 100...
Степа, ходи бігом, щоб він не.
Я за 120 купив оцю.
Блін, а чого я цю зачіску взяла?
А я взяв оцю за 120.
Степа, ведмідь. Не рухаємося. Блін, чого я цю взяла зачіску?
Віка, сідай!
Віка. Все. Фу. Степа, не рухайся. Все, просто стоїмо. Я ставлю на паузу і скажу, чи він нас з'їсть, чи ні. Коротше, ми так само стали. Там ведмідь десь там є, але він нас ще не, ну, може і він нас засипає, але тут ще є таке, що тут молоток треба ставити, і він може зайти, але не знаю, чи точно. Вже кудись злазив. Ну добре, ми вже дуже багато знімали, так що всім па-па.
Па-па.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всіх люблю. Всім па-па. Давай, включаємо. Всім па-па. Па-па.